Хочу спробувати зробити все самостійно. Дай мені обладнання. Тримай. Ти зламуй сейф, а я стежитиму за входом. Ще трохи, і я відімкну замок. Вийшло! Ого, як ти так швидко впоралася? Дивися, а ось і скарби. Хот-дог? Ми прийшли грабувати банк чи продуктову крамницю. Так, міняємося. Я піду займатися сейфом, а ти стеж за тилом, щоб нас не спіймали. Так точно, я тебе зрозуміла. О, кавомашина, в мене дома точно така. Я щось чую. А це ще що таке? Жаклін, чим ти тут займаєшся? Ой, дивися, я зробила каву. Ей, я хотіла тебе пригостити. Поводь себе тихо, не заважай мені. Тсс. Ага. Тсс. Навіщо ти це робиш? Це ж підозрювані. Чому ти так вирішив? Вони мають точно такий вигляд, як на фотороботі. Ой, добрий день. Ха, це ж ви ті самі злочинці. Ми? Ні, що ви? Бачите, це не ми. Дивно. Але що ви скажете на це? Вражаюча схожість. І що нам робити? Бігти з усіх ніг! А потім, за ідеєю, вони мають втекти. Хе-хе. Марку варто бути завбачливішим. Лови їх! Сюди, швидше! Дай мені перепочити. Це ж вони! Я їх упіймаю. Увага всім постам! Яка велика знижка! Іменем закону вимагаю віддати мені цю сукню. Ні, я її перша побачила. Ха, я перемогла. Дуже в цьому сумніваюсь. Ні, тобі це не потрібно, бо у в'язниці інший дрес-код. Досить тікати, здавайся. Спершу спробуй мене здолати. Настав час вирішальної битви. Хто ж переможе? Камінь, ножиці, папір. Не може бути! Це кінець? Ти програв, злодію. Тепер тобі доведеться пройти зі мною. Вибачте, будь ласка, я більше так не буду. Стій струнко, нам треба тебе сфотографувати. Дивися в об'єктив. Так нормально. Ось, думаю, вийшло непогано. Чудово, мені подобається. Добре, а тепер у камеру. Мені не подобається ця фотозона. Не виридуй, зате тут гарне освітлення. Усміхайся. Підкажіть, це вдалий ракурс? Покажіть, якою я там вийшла. Думаю, непогано. Це що за жах? Сфотографуйте мене знову, мені не подобається. І можете дати наручники? Добре, тільки не дошкуляй мені. Розпізнавальна зйомка у жіночій в'язниці більше нагадує професійну фотосесію для глянцевого журналу. Ну як вам? Я небезпечно гарна. Світлини просто розкішні. Але ми не можемо обійтися без обробки. У жіночій в'язниці дівчата зроблять усе, щоб їхні світлини мали бездоганний вигляд. О, вау, у тебе талант! Обробиш мої фото? Допоможіть мені. Це твій новий дім. Щоправда, тут варто прибратися, та цим ти сама займися. Так, надати цьому місцю пристойного вигляду буде важко. Вітаю, тепер ти житимеш тут, не репетуй. Хоч руки нарешті звільнив. А тут не так уже й погано. Тепер можу спати скільки захочу. Ет, була б ще й подушка, то було б взагалі чудово. Це все вирушає до смітника. Мені так ліньки викидати його. О, нехай там лежить. О, а ось і подушка. У чоловічій в'язниці комфорт та чистота займають точно не перше місце. Так значно краще.
Йой! Треба бути уважнішим. Дуже щиро перепрошую. Невже щойно пролетіли стріли Купідона? Ну, мені треба йти. Зустрінемося на обіді. Що? Але як? Доведеться виправляти це. Залишилися останні штрихи. Нарешті я закінчила. Тепер тут значно затишніше. Майже як удома. Аго, а що він тут робить? Я відмовляюся ділити з ним камеру. Та й взагалі я тільки навела лад. Геть! І тобі привіт. Він залишається, а ти йдеш зі мною. Ні, я не хочу. Отакої. А ця камера набагато крутіша за попередню. І подушка тут м'якіша. Який жах! Це якесь звалище, як тут можна жити? Ти нам і розповіси. Що ж, доведеться знову взятися за прибирання. Навіть потрапивши до в'язниці, Роберт не втратив надії та вирішив звернутися по допомогу до старого друга. Допоможи мені. Тюремна пошта сувора та нещадна. Ніл обов'язково витягне мене звідси. Це має бути ось тут. Виправний центр. Отож, я за адресою. Ще зустрінемося? Агов, що треба? Вибачте, пане, але металодетектор виявив у вас щось металеве. Дозвольте ваш батон. Бачите? Ну то й що? Ось тепер ніхто не вдавиться. Інструменти всередині. Передайте це Роберту. Але я не можу. Мені потрібно, щоб мій друг отримав цей батон, інакше тобі самому доведеться з'їсти його разом із начинкою. Чудово, який я все-таки крутий. Агов, тобі посилка. Не раджу це їсти. Дякую! Схоже, записка другові з проханням про допомогу спрацювала. Хе-хе-хе, недовго я сидітиму ще тут. Добрий день, моя люба подруго. Я пишу тобі з проханням про допомогу. Потрібно детальніше описати ситуацію. Я вскочила в халепу. Все готово. Записка Роберта, звичайно, була лаконічнішою, однак Жаклін теж налаштована серйозно. Моя подруга ні за що не залишить мене в біді. Добрий день. Як же попросити норовливого охоронця передати ув'язненій незвичайний торт? У жіночій в'язниці, на відміну від чоловічої, щоб про щось домовитися, погрози не потрібні, адже можна приспати пильність охоронця Ванеси компліментами. Вау, який у вас гарний манікюр! А зачіска – це щось неймовірне. Йой, дякую, я сама плела коси. А що це за тортик? Розумієте, це для Жаклін. Добре, можеш нести, тільки тихо. Агов, Жаклін, дивися, що в мене для тебе є. Отакої у тебе вийшло. Чудово, це саме те, що мені було потрібне. Пиляти грати? Ну, вже ні. Насамперед дівчині потрібно подбати про манікюр. Ох, я так зголодніла. Мій раціон передбачає триразове харчування. Час трапези, ось твій ланч. Головний тюремний делікатес – прісна каша. Фу, на вигляд це зовсім не їстівне. І що ти хочеш, щоб я тобі принесла? Ну вже точно не вівсянку. А ось суші. Люба, повернися до реальності. Ти точно не хочеш каші? Її навіть мій кіт їсть. Ні.
Які ми вибагливі. Гаразд, а якщо так? Ось тобі роли. Люблю японську кухню. Тоді смачного. Тепер Жаклін може скуштувати страву, гідну її витонченої персони. Добре, що для такої важливої нагоди є пара паличок. Ідеально. Тепер не голодуватиму. Ох, я б зараз слона з'їв. А що за чарівний аромат? Нумо, вперед! Не телефонуйте, я зайнятий. Як же хочеться з'їсти хоча б шматочок цього апетитного м'яса. Агов, а у вас в відерці ще є крильця? Що? Я з тобою не поділюся, навіть не сподівайся. Ось це так напруження. Червоні тигри вперед! Ви переможете! Не може бути, ти теж вболіваєш за червоних. Якщо маєш з охоронцем одну улюблену команду, є шанс, що він поділиться з тобою. Оце так кидок. Ай! Я спіймав! Ми перемогли! Ура! Навіть у в'язниці не можна забувати тримати себе у формі. Та, на жаль, спортивний інвентар і тренажери тут не передбачені, тому Роберту доводиться задовольнятися тим, що можна знайти в камері. Клас, мені саме цього не вистачало. Спорт – це життя. Тепер він може показати свою розкішну фізичну форму всім. Ви тільки погляньте на ці сталеві м'язи. Я можу звернути гори. Агов, пане охоронцю, дивіться, як я накачався. Неймовірно, ти просто як Халкмен. Тільки перестань псувати грати, в нас і без того бідна в'язниця. Не брешіть, ви злякалися моєї сили, або просто заздрите. У цей же час у жіночій в'язниці Жаклін також не полишає спроб розсунути прути. Однак, оскільки відразу це зробити в неї не виходить, у неї з'явився план, у якому втекти допоможе її сильне волосся. Піддайтеся моїй міці! Ой, матінко, що за гвалт? Чим ти тут займаєшся? Розумієте, я просто хотіла зробити завивку. Ось і все. Бігуді можеш потім повернути. Дякую. Йой, плакав мій план втечі. Проходьте і сідайте зручніше. На вас чекає довга розмова. Так, і на чому ми зупинилися? Так, ми не знаємо один одного. Так, мовчимо, щоб не сталося. Підемо повечеряти після допиту. Їм нас не зламати. Ой, одну секунду, я розберуся. Так, ану зізнавайтеся, це ви намагалися обікрасти банк. Кажіть! Це все Жаклін вигадала. Він бреше, я лише хотіла зробити собі каву. Чекаю зізнання від кожного, з усіма подробицями. Ну ж бо! Ой, який чоловік, він такий милий, просто як кошеня. Ванесо, вибач, що мені довелося відволіктися. Справу зроблено, можемо продовжити обговорення нашого побачення. Який ти молодець, ти теж бачиш іскри симпатії між ними. Ми маємо їм допомогти. Треба діяти. Гоу, пане охоронцю, а чом би вам не освідчитися їй у коханні? Що? Гадаєш, це гарна ідея? Ну так, адже ви їй теж подобаєтеся. Не гайте часу. Я такий щасливий! Який чудовий день! Наречена має неймовірний вигляд. Тепер наречений може поцілувати свою наречену.
Вони втекли? А як же торт? Ай, неважливо. Нарешті я вільний. Що? О, ні, тільки не це. Роберте, не варто рано радіти, адже ти потрапив у кайдани кохання, які будуть міцнішими за тюремні. Ситуації, в якій в'язниці були кумеднішими? У жіночій чи чоловічій? Пиши свою відповідь у коментарях під цим відео. Сподобалося наше відео? Тоді став уподобайку, підписуйся на наш канал і не забудь натиснути на дзвіночок. До зустрічі!